Деякі заспокійливі туманять голову? Біфрен Плюс спокій за ясною голови. Ефір марафону продовжує команда каналу Ми Україна. Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков, починаємо сьогодні. Вночі ворог знову масово атакував Харків. Зафіксовано 11 влучань. Ще один шахет не здетонував. Під обстріли потрапили житлові райони, навчальні заклади, дитячі садки, інфраструктура. Пошкоджено десятки автівок, вибиті шибки в школах і будинках. Один із ударів пошкодив ліфтову шахту багатоповерхівки. Інший зруйнував частину нежитлової будівлі та зупинку громад. Транспорту щонайменше 12 людей постраждали, серед них 4 дитини. Було влучання 12 шахидів в трьох районах міста Харкова. Три дуже серйозних влучання біля житлових будинків. Крім цього, розтрощена крамниця. Зараз працюють у нас всі комунальні служби. Дронове вітання з Днем Росії. Одразу у дев'яти областях ворога лунала повітряна тривога. Проліт БПЛА фільмували місцеві. а Вороже міноборони звітувало про збиття, начебто 44 дронів, найбільше над Белгородською, а ще над Брянською областями та тимчасово окупованим Кримом. Московські та Калузькі аеропорти на час дронової атаки призупиняли свою роботу. У Воронезькій області загроза БПЛА лишається. Саміт Україна Південно-Східна Європа пройшов в Одесі. Приїхали представники десяти країн, з них сім глави іноземних держав та урядів. Усі учасники підтримали Україну в прагненні до негайного припинення вогню та миру нашу територіальну цілісність та вступ до ЄС. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росіяни планують захопити Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. Тому варто посилювати санкції проти країни-агресорки, а особливо знижувати граничну ціну на. Російську нафту Справжній мир прийде, якщо барель коштуватиме 30 доларів. Підкреслив Зеленський. Нагадаю, що у 18-му пакеті санкцій Євросоюз розглядає зниження ціни на російську нафту до 45 доларів. Наша задача поставити Росію в ту позицію, коли вона буде шукати миру не військовими засобами. Оборонна підтримка України потрібна. Системи ППО та дрони є ключовими. А ще санкції Європейська підтримка. Європейський союз оголосив 18-й санкційний пакет. Він може бути сильнішим. Справжній мир прийде зі стелею у 30 доларів за барель нафти. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві. Росія чинить наругу над українською землею і нападає з гібридною зброєю, брехнею, маніпуляцією, шантажем, втручанням в політичну систему, викручуванням демократії. Росія не зупиниться навіть на Молдові, якщо не зупинити її зараз в Україні. Треба допомагати швидше і рішучіше. На відміну від інших лідерів, декларацію саміту Україна Південно-Східна Європа не підписав лише президент Сербії. Олександр Вуйчич пояснив, що не зробив цього, бо в тексті є вимога накласти санкції на Росію. Водночас він наголосив, що Сербія підтримує територіальну цілісність України в межах міжнародно визнаних кордонів. Сербський лідер уперше за час великої війни приїхав до України. Він заявив, що Сербія готова долучитися до відбудови кількох українських міст. Анонсував і перемовини з Володимиром Зеленським щодо економічних питань. каже, сподівається на угоду про вільну торгівлю. Ми обговорили нашу двосторонню співпрацю, гуманітарну допомогу, зокрема деякі інші питання. Запропонував нові сфери співробітництва між Сербією та Україною. Думаю, зможемо розв'язати деякі наші питання щодо економічного обороту та деякі питання колишніх часів. Сподіваюся, що наше співробітництво зростатиме. Сапери одні з тих, хто першими заходить у найнебезпечніші зони, розміновує поля і відкривають шлях в піхоті. Їхня робота непомітна, але життєво важлива. Наші колеги з армії Тіві побували на Сумщині, де інженерні підрозділи щодня працюють буквально на межі між своїми і ворожими позиціями. Про ризики та трофеї дивимось далі. Там, де ще не була піхота, вже працюють сапери. Їхня робота відкрити шлях і зберегти життя. Є такий лозунг да, у саперів, що да, попереду перших. Тобто, якщо ну, піхота, кожна своя робота. Піхота чи. Хлопці, вони, вони працюють, да, вони стріляють, вони в безпосередній контакт з ворогом, але вони не знають, що, що перед ними може бути. Які там міни, не міни, загородження, інженерне, не вибухові, вибухові. Вони не знають. То, тому перед ними спочатку десь не завжди, але е, зачастую е, проходять сапери. Сьогодні цей підрозділ на Сумщині на самому кордоні з Росією. Завдання утримати ворога якнайдалі. Рухаємо кордон до Москви, так? Да? Через Ростов. Через Ростов. Ну, да. А чим вона там позаміновувала Русня? Е... Всім, що у них було. Це протитанкові міни, протипіхотні міни. Вибухові, невибухові загородження. Під відкритим небом і під постійним прицілом ворог залишив по собі все від дронів ждунів до розтяжок. Пацани підіймають пташечки, дивляться, щоб визначають, кавон що. видно, там, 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 там сидить. Тоді вже там або, або якимись скидами, або піхота, коли йде, там чи сапери проходить вздовж. Вони не все бачать, вони бачать, коли техніка з'являється прямо по курсу. Але якщо збоку підходять, то просто розстрілюють на місці цих ждунов і все. Працюють з будь-якою вибухівкою, все залежить від задачі, але є особливо підступні види. Саме противна да, це ОЗМ-72. Це випригуюча міна безпосередньо, коли сриваєш розтяжку, вона випригує. А ось і трофей бронеавтомобіль Тигр підірваний на нашій міні. Тепер працює на ЗСУ. Взяли дані, даного котеня тігрини. Забрали ми, мінувавши околиці свого рідного міста в активну фазу. Сапери не штурмують і не стріляють, та без них неможливо просуватися вперед, бо від їхньої роботи залежить життя. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Ворожий дрон поцілив у Запорізьку багатоповерхівку, в яку вже била російська ракета. Два роки тому вона зруйнувала цілий під'їзд. Багатоповерхівку почали відбудовувати, і ось знову росіяни вгатили по ній. Чи продовжать відновлювати будинок? Дізнавалася Олена Каптюх. Головний на будівництві пошкодженої запорізької п'ятиповерхівки Сергій Двірник показує наслідки удару. Ворожий дрон влучив просто в дах. Вдарло по самій цеглі. Тобто цегла поглотила удар, розлетілася, розлетілася. Та осталась неушкодженою. Попередньо це був удар дрона типу «Молнія». Сергій каже, ніхто не постраждав, адже тоді робочий день вже закінчився. А ось в день тут повно будівельників відновлювали зруйновану частину будинку після першого удару в жовтні 2023 року. Тоді росіяни запустили по Запоріжжю шість ракет з 300. Одна з яких вдарила у дах цього будинку. П'ятеро людей загинули і стільки ж постраждали. Їх витягували з під обвалених плит. пустіть! удар був такої сили, що обвалилися верхні три поверхи двох під'їздів. Повністю було знищено вісім квартир. Ми зараз на третьому поверсі цього будинку. Все, що вище наді мною, тобто до п'ятого, було повністю знищено російською ракетою. Коли сюди приїхала комісія, почала обстежувати все, що лишилося після удару. Стало зрозуміло, що врятувати залишки першого другого поверху не вийде. Тож було вирішено все це знести і відбудувати фактично з фундаменту. Зараз будемо ставити між Кому перестінки, перестінки, систему вентиляції. Поки тривають роботи у зруйнованій частині будинку. Ірина та Ольга шпаклюють сусідні, вціліли під'їзди, бо вони також зазнали ушкоджень. Лівню, під'їзд, підфарбування. кажуть, раніше займалися косметичними ремонтами, але зараз, коли чоловіки на фронті взялися за більш важку роботу, Куди нам діватися? якщо вони то. Хто? Сів нема таких спеціалістів. Найкраще воюють. тут їм допомагаємо. Те, що росіяни знову поцілили в цей будинок, місцеві називають терором цивільних, адже жодних військових об'єктів поряд немає. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зрянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини.